Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні вирішила ремонти не робити, оце вигнать, подивитися на нашого бойового коня, в якому він стані, ніхто його мить оце не хоче. Таке собі. Це стоїть, думає, хто б мене оце хоч би чи помив, чи полизав, чи хто знає, <laughs> що йому тут зробити. Ну, а насправді вже просто підходить сезон копати картоплю. Вже деякі почали, до речі, копати. Бо кажуть, якщо пізніше копати, а не сугубо зараз, то взагалі буде погано зберігатися картошка. Тож ви слідкуйте уважно за сусідами. Почали копати, треба на випередки викопати швидше. Ось так. Ну і з попереднього відео там питали, <laughs> чи я при надії. Та ні, ну як? Ну, це пузіко просто виносило 6 дітей. Ну да, трохи є, все своє. Ну мені ж його теж носити треба. Хоч якось. Ой, хоч колись. Ну і давайте покажу, що ми знову ж таки придбали. Як я і казала раніше, що хочеш непередбачуваних витрат, купи трактор, а потім вже по сезону будеш все одно все купувати до трактора. Ось так ми вже <laughs> готуємося поступово до того, що потрібно копати картоплю. Часики тік-тік-тік-так, вже 20 в нас липня. Ну і кажуть, що вже через там 2-3 тижні будуть копати масово картоплю. Купили ми картоплекопалку однорядну, ленточна, правильно? Да. Бометовська. А? Типу бомет. Ну, да. До речі, хто знає, ось як довести того, що бомет це оригінал чи не оригінал, чи просто покрасили, пофарбували там в зелено-жовтий колір, начепили просто наліпку і сказали, що це бомет. Ну, от просто мені цікаво. До речі, я казала, що коли ми трактор купували, да, і загалом трактори там всі або червоні, або сині, а в нас він взагалі сірий, не такий, як у всіх, так? А картоплекопалка в нас така, як і всіх, зелена з жовтеньким. Тож треба або перефарбувати, або щось понамальовувати. Мабуть, якісь квіточки ми намалюємо, щоб було веселіше тут так збоку. Можна ж, да? Нічого, ти будеш на роботі, ми і так <laughs> намалюємо. Загалом купили отаку картоплекопачку. До них ось нам запропонували пальчики.
По 30 гривень, до речі, одна штучка коштує. Ну, не відходячи від каси, взяли і третю на додачу, бо в нас завжди вони чогось губляться. А дядько той, що привозив нам картоплекопалку, так знаєте, на шнурівки, і ціла купа там різних висить. Кажу, о, це тема, це треба собі так начепляти і або на шиї <laughs> носити, щоб не загубити, або десь підв'язувати поясок. До речі, до картоплекопалки. Давайте так. Придбали ще додатково диски, правильно називати, так? Обрізні диски. Дивіться, картоплекопалка сама по собі отака коштує 37 500. Ціни різняться плюс-мінус. Якщо це з доставкою, то виходить дорожче. Ну, так як в нас тут воно недалечко продавалось, то в нас доставка вийшла всього-навсього 400 гривень. Якщо вам будуть тягнути, наприклад, з Києва, це буде трошки більше. Ну, як трошки? Ну, чуть-чуть. Чуть-чуть більше. По обрізним дискам вони продаються окремо. Ой, ось такі. Щас сюди його будемо ставити. Загалом, обрізні диски. Знімаємо оце все. Ставимо два ножа джик. І ставимо обрізні диски, підсовуємо, де воно там?
І отуда, да. Вон там три болта.
Оце?
Да.
І сюди воно зачеплюється і женеться. Отакі ось обрізні диски комплектиком коштують 6,5 тисяч. Коштують вони комплектиком 6,5 тисяч. Це я просто пробую, як воно працює взагалі, ця штука. Повинна вона різати нам травку. Ну, катається і то добре. Ні. Ні. Важкі такі диски, я скажу. Нелегенькі.
Ой, ціна така.
<coughs> А, того і ціна така, типа металолома, да? 6,5 тисяч, там 10 кілограм. <laughs> Нормальна така ціна на металолом. <laughs> Загалом, по ціні я вам сказала, що нам ще привезли.
Ти не сказав, що були круглі.
А, да, до речі, привезли нам ще диски, такі самі, як оця ромашка, тільки повністю круглі, без будь-яких вирізів, і пропонували нам такі. Ну, я скільки раз бачила, що диски стоять, ну, ось такі ось ромашкою, да? Тому кажу, давайте краще, мабуть, ромашкою. Але так як в нас є дядя Юра, який займається тракторами і дуже часто нам Підказую, що як придбати, то там такий був: "Алло, бро, допоможи. <laughs> Що нам краще брати, ромашку чи кругляк?" Ну, він сказав, що в нього ромашка така сама і краще брати її, тому що кругле ніхто не знає, в общем, як воно працює і так далі. Ну, видно, якесь нове вийшло. Може, вже хтось користується такими круглими дисками, то напишіть нам в коментарях, чим вони відрізняються і взагалі, чи актуальні круглі, чи краще отакі ось ромашки. Ну, ми вирішили все ж таки не експериментувати і взяти ромашку, так як нам порадив наш тракторист. Да. <laughs>
Щоб випало, то парувало.
Ну, так хай випаде, де й парує. Хай Бог милує. Так, що тут у нас ще привезли? Такі штуки.
Щоб картопелька падала на бік.
Картопелька на бік, щоб падала. Це воно отак же вставляється. Якось.
Да не так. Воно внизу йде, сонечко, аж там внизу.
Аж понизу.
Да, кріпиться ото там, да.
А,
А сама вона йде знизу.
я поняла. Тобто її взагалі знизу треба засовувати, а не зверху.
Да.
Понятно. Це головне не загубити, а то буде як з отими пальцями. Виїхав з двома пальцями, заїхав з одним. Ти думаєш, що я її не покатаю? Гіра какала! О! Ніфіга собі, вона важить, до речі, 235 кілограм, бачите? Так, ну що, покупку будемо скоро випробовувати і будемо показувати на нашому каналі. Тому, щоб не пропустити, не забувайте, що в нас є телеграм-канал, підписуйтесь на наш канал і заходьте до нас в TikTok. На цьому все. Всім па-па!